Всім привіт, друзі! Всім добрий вечір, всім доброго дня! Тиждень назад я вже був на риболовлі тут, друзі, на нічній риболовлі на річці Псел. І ось минув тиждень, вирішив я знову перевірити, чи не почав ловитися лящ. Виїхав заздалегідь, заранше, поїхав там в одне місце, в друге, де планував сісти, не вийшло, тому що місця зайняті, багато людей понаїхало, теж всі на нічну риболовлю. І довелося їхати на те місце, де я був минулого разу. Воно виявилось вільним, слава Богу. От, але ще по дорозі почалися проблеми. Провалилася в мене педаль зчеплення на машині. Кое-як доїхав до місця риболовлі, а як вертатися додому ранком буду, я не знаю. Тож будемо вирішувати ще одну проблему зранку. От. Ну а зараз, коли я вже приїхав, то не гаємо часу. Зараз замішаємо швиденько прикормочку, я вам все покажу, розкажу і до ранку порибалимо. Поїхали, розпочинаємо. Так, ну що, друзі, давайте першим ділом, як завжди, замішаємо прикормку. Сьогодні я відварив пакет пшона. Ось таке, дивіться, класнюче розсипчате пшено, 800 грамів цілий пакет. І так само відварив цілий пакет ще гороха. Розсипчатий ось такий горох. Зараз ретельно я все це діло вимішаю, горох із пшоном. Також додамо сюди ось таку прикормочку кориця лящ. Зараз всю пачку висипати не буду, десь половинку висиплю. Ретельно вимішаю, подивлюсь, можливо, ще трошки додамо. І додамо ось таку прикормочку фідер. Ще одна, ще друга прикормка чорного кольору. Дуже запашна. Зараз все ретельно вимішаємо і отримаємо дуже таку насищену, дивіться, класну прикормку. Горох, пшоно.
Смакота. Думаю, рибка заціне. Також сьогодні набрав багато гнойових черв'яків, бо минулого разу мені їх не вистачило, закінчилися під ранок. Сьогодні, сподіваюсь, вистачить. Є трошки консервованої кукурузки, опариші з минулого разу. До речі, ми їх висипемо ось так в прикормку. І в мене є свіженькі. Висипемо їх в баночку. Гадаю, що свіжачок буде краще. А опариші в прикормки нам не помішають. Так, минулого разу годівниці ставив я вагою 100 грамів, і їх ледве-ледве вистачало. Сьогодні також поставимо годівниці від Профмонтаж вагою 100 грамів. Так, готові є нав'язані вже повідці з фідергамчиком. Фідергам ось такий використовую, готові нав'язані від Флагман різної довжини. Так, і ще будемо підсаджувати ось такі ева-попапчики від Профмонтаж діаметром 5,6 мм. Є в мене багато різнокольорових. Також є ще вбивці карася, різні годівниці. Ну, загалом подивимось, на що сьогодні буде краще клювати, та й будемо ставити. Фідери, якими я рибалю, друзі, я вам уже неодноразово показував. Це два фідера від Флагман, обидва в довжині 3,60, моделька Касмастер з тестом до 110 грамів і моделька S-River. Цей у мене трошки більш такий жорсткіший, він з тестом до 150 грамів. Ну, ось таким чином виглядає готовий монтаж. Годівниця, відводик, фідергамчик і два повідка. Один довжиною десь сантиметрів 40 і другий десь сантиметрів 70-80. Зараз гарно дають воду, і минулого разу більшість клювань було саме на довгий повідець. Не знаю, можливо, тому що я на довгий повідець ставлю черв'яки, а на більш короткий опарище. А можливо, саме через те, що на довгий повідок все ж таки бере краще.
Кліпса в мене вже тут стоїть, закид роблю десь на середину. Водичку вже дають, течія йде проти течії. І дивіться, вже клює. Кормушка тільки впала на дно годівниця і вже починається оце де-де-де-де-де-де-де-де. Ну, в принципі, це нормально. Я так і знав, що поки не стемніє, нічого путнього не клюне. Дивіться, кінчик фідера вже тіліпає з усією силою. Бачите? Фідери я вже, друзі, закинув, але першу хвилину їх тіліпало і зараз уже не тіліпає. Тож я гадаю, що там голі крючки. Зараз розкладу підсак, це невід'ємний атрибут риболовлі на фідери. Можливо, нам сьогодні знадобиться. Минулого разу знадобилося. Це підсака від Флагман, друзі. Travel версія, моделька Касмастер. Довжина всього, здається, 42 см, а розкладається в 3 метри. Дуже зручна, легесенька підсака бомба. Так, темніє дуже швидко, треба розібратися з ліхтариками. Зараз налаштуємо освітлення. Налобний ліхтарик. Так, один ліхтарик повісимо, щоб нам тут освітлював місце, де будемо наживлятися. До речі, в минулому відео я вам показував ці ліхтарики. Посилання на них залишу під відео, акцентувати увагу на цьому не буду, бо знову понаписуєте, що багато від мене реклами. Так, і ось ці два ліхтарика, один повісимо, щоб нам освітлював всю поляну, де ми будемо рибалити, і один повісимо на триногу, який нам буде освітлювати кінчики фідерів. І також ще додатково на кінчики фідерів одягнемо ось такі світлячки. Вони в мене є такі розумні світлячки, оці, які змінюють колір при клюванні. Так вони горять зеленим, при клюванні моргають червоним. І ще є десь звичайні з бубенцями. Ось такі. Вони постійно горять зеленим світлом, не змінюють колір. Але ці мені чомусь подобаються більше. Так, ну що, друзі, я нарешті все вже зробив, що запланував. Фідери закинув, трошки загодувався, ліхтарики розвісив. Течія така сильна, що тягне 100-грамові кормушки проти течії в зворотньому напрямку.
От, поки що один раз наживився був, за 10 секунд все з'їло. Тож зараз фідери просто закинуті без наживки. Чекаємо, поки стемніє, тому що переводимо просто наживку. Дріб'язок об'їдає за лічені секунди. Так, ну що, тільки закинув один фідер, бо стояли ж обидва без наживки і без прикормки, і вже перша покльовка. Тільки-тільки почало темніти трошечки. І що у нас там? А у нас тут дуплет. Ви це бачили, друзі? Опа! Оце початок рибалки. Відразу два карася. Один на опариш, другий на черв'яка. Тільки ж закинув один фідер, дивлюсь, уже тіліпає. Сижу, другий наживляю. Тут уже два карасика. От так початок. Можна і садок закинуть. Раз, два. Опа. Треба піти одягти сапоги, бо скоро цей уступочок зальє водою. Воду дають дуже сильно. Карасі клюють, друзі, справно. Минулого разу теж більшість карасів було. Гадаю, сьогодні буде те ж саме, хоча тільки стемніло недавно. Можливо, пізніше буде якась інша біла риба.
Щось сьогодні, друзі, вода почала падати трохи раніше. Несе траву. В принципі, карасі то покльовують. Але скільки я вже кілограмів трави витяг. Минулого разу якось було води більше. Пам'ятаєте, може хто дивився, оцю ступеньку було затопило. То зараз там внизу сухо. Ну, з десяток, можливо, більше трошки карасиків, в принципі, я вже впіймав. Рибка ловиться. Але окрім карасів нічого не клює. Черв'яки оббиває якийсь дріб'язок, тож поки що перейшов на опариші більше. Гарна покльовка була. Або з травою, або непогана рибка. Мабуть, з травою таки. Трави несе ну просто дуже багато. Та що ж там таке? Ага, жмуток трави там з рибою. І риба ж гарна. Ух. Гарний карась, дивіться, який. Щас ми його спустимося, возьмемо. О! Ну, такий десь грамів 800, мабуть, друзі. Карась гарний. Ще й ракушка. Ні, он який жмуток трави. Бачите, як воду скинули. Минулого разу тут аж отак до обрива вода була більше коліна. А зараз по кісточки. Щось можна навіть ходити тут.
О. Так, перша година ночі, друзі, вирішив я заварити собі трошки кави, бо вже щось стало прохолодно. Зараз трошки і зігріємося, і перекусимо. Є в мене там десь бутербродик. Клац. Опа. З кавою все ж таки буде веселіше. Опа. Який зразу аромат пішов. Потягнув, кудись потягнув. О, це червячка взяв. Тихо сьогодні, так класно. Взагалі така ніч. Зірок скільки повно. Одні цвіркуни співають. Гаряча кава, то взагалі клас.
Знов воду дають, води більше стало і знов потягло з фідери проти течії, друзі. Жмуток трави який. Наче рибка якась є. Що у нас там? Карась. Гарний карасик і гарний жмуток трави. Оп. Тягають воду туди-сюди, туди-сюди. Ух. Карасі, в принципі, такі гарні попадаються. Взагалі такі 400 грамів. Один там взагалі такий грам 800 попався. А то в середньому такі всі 250-300 грам. Стандартний розмір. Прикормка вже зменшується. Замітно так зменшується. Було майже повне відро, вже трошечки лишилося. Ну, що там під ранок клюнуло? Опять карась. Мабуть, да. Ні, це козлик. Гарний такий козлик. Ну, можна сказати, що навіть підлящик.
Та подожди, куди ти попригав? О, не відчепився сам. Не лящ, але вже хоч щось, друзі. Не карась. Опа. Може, він там не один був. Зараз черв'ячка йому туди зарядимо. Ну що, друзі, ось уже і світанок. Я вже навіть вимотав один фідер. Зараз буду виматувати другий, тому що сподівання були на утро, але не так сталося, як гадалося. Клюнув нещодавно один козлик невеличкий, такий десь, можливо, з пів кіло. І на цьому все. Я ще кілька разів перезакинувся, але клює тільки дріб'язок. Буквально проходить одна хвилина, дип-дип-дип-дип-дип, достаєш і голі гачки взагалі. Минулого разу трошки була рибалочка цікавіша, і рибка краще клювала. І, ну, взагалі рибалка була набагато краще, ніж сьогодні. Воду декілька разів за ніч, мабуть, разів три піднімали, потім вона так само три рази стояла і три рази скидали. Тудим-сюдим, тудим-сюдим. Я гадаю, що це саме і сказалося на такому не дуже гарному кльові, тому що риба такого не любить. От, дуже багато несло трави і було некомфортно, незручно рибалити. Але все ж таки мені сьогодні щось вдалося піймати. Давайте подивимось загальний мій сьогоднішній уловчик. Що мені таке вдалося впіймати сьогодні. Опа. Ну що, дивіться. В принципі, гадав, що буде гірше. Але ж, мабуть, десятка півтора є гарних карасиків. Один ось взагалі такий класний попався під утро, ось і ще недавно поймався непоганий козлик. Ну, взагалі рибалочка в цілому вийшла непогана. Але могло бути і краще, а могло бути і гірше. От. Десь годинки дві назад я ходив по берегу, розмовляв з рибалками, які там сидять, то у всіх теж самі карасі, ляща немає ні в кого. Але він уже почав, повинен, точніше, почати клювати, і я не можу зрозуміти, або його взагалі іще немає тут в річці, він не зайшов, або є, ну чомусь не клює. І не тільки в мене, ні в кого не клює. От, тож, найближчим часом, можливо, на наступному тижні обов'язково ще поїдемо, перевіримо, чи не почав ловитися лящ. Все ж таки хочеться в цьому сезоні його впіймати або на Дніпрі, або тут, на річці Псел. Так що ще будуть, друзі, нічні риболовлі. Щоб не пропустити нові відео, обов'язково підписуйтесь на канал. Ну а я вже буду збиратися. Тож, до побачення, друзі, до нових зустрічей. Всім пока-пока.